Знаєте вже і вивчали витратоміри змінного перепаду тиску. Знаєте, що звужуючим пристроєм даних витратомірів є діафрагма, сопла Вентурі або труба Вентурі. Ми ж з вами будемо розраховувати якраз звужуючий пристрій витратоміра змінного перепаду тиску – це діафрагма. В даному практичному занятті наведено приклад розрахунку даного звужуючого пристрою і сама методика. Слідкуйте уважно, чому? Тому що треба буде керуватися декількома документами для того, щоб зробити практичну роботу. Перше, що необхідно буде, це взяти вихідні дані до розрахунку, відповідно до того варіанту, у кого який за номером, за списком групи. В завданні всього три варіанти, ви виберете свій і проведете розрахунок. Другим етапом це є сам розрахунок поетапно. Зверніть увагу, що для того, щоб проводити розрахунок, треба користуватися також методикою розрахунку звужуючого пристрою. В цій методиці наведено методики розрахунку звужуючого пристрою для рідини, водяного пару і вимірювання витрати газу. Також є перевірка розрахунку, розрахунок геометричних розмірів звужуючого пристрою, ну і наведено сам приклад розрахунку, такий же самий, як в прикладі до практичної роботи. Також є цілий ряд додатків. Ці додатки вам потрібні будуть для вибору деяких коефіцієнтів і даних стосовно самої практичної роботи. Переходимо до безпосередньо розрахунку. Першим етапом це визначають густину води при робочих умовах, додаток 17. І бачимо значення, що все ж таки не 1000 кг на метр кубічний, а дещо менше, оскільки температура води не 0 градусів по Цельсію, ну, точніше не 20 градусів по Цельсію, відповідно, ненормальні умови. Якщо ми перейдемо до додатків і знайдемо додаток 17, так, Знаходимо додаток 17 і дивимось. У нас є температура і є робочий тиск. Відповідно, може статися так, що робочий тиск у нас буде між двома значеннями. Тобто десь в межах між цим значенням і цим. Тоді як визначають? Для того, щоб визначити, беруть одне значення, додають друге значення і ділять пополам, що, відповідно, у нас в лабораторній роботі і є. Визначили. Наступним етапом розраховують за формулою абсолютний тиск води перед діафрагмою. Формула 3.1, підставляють уже своє значення і проводять розрахунок. P номінальне береться із завдання. Ось воно. Проводиться розрахунок і знаходиться абсолютний тиск перед звужуючим пристроєм. Далі розраховують за формулою діаметр трубопроводу. Фактично, в робочих умовах треба користуватися спеціальними додатками, які є в методиці, в методичних рекомендаціях до виконання роботи. Але ж це навчальний розрахунок, тому ми дещо спрощуємо. І, відповідно, коефіцієнт КТ залишаємо такий же, як в прикладі. D20 – це діаметр при температурі 20 градусів по Цельсію. У нас температура інша, відповідно, діаметр трубопровода буде інший. Ну, в навчальному розрахунку лишаємо, як в прикладі. Знову ж таки, по додатку знаходять динамічну в'язкість води μ при робочих умовах. Відповідно, повертаєтесь в методику, шукаєте додаток динамічної в'язкості. От, переходимо і дивимося, що динамічна в'язкість, переміщуємося пошуком і знаходимо ось динамічна в'язкість води і пари, і водяної пари. І відповідно дивимося, яка в нас температура, близько 100 градусів і так далі. Тобто визначаємо по номограмам.
Єсть, отримали значення. Верхня межа вимірювання дифманометра. Це береться із даних. Ось воно. Q максимальне, Q середнє. І визначається верхня межа вимірювання дифманометра. Далі, за формулою знаходять допоміжну величину С. Починаючи з цієї допоміжної величини, весь розрахунок буде спиратися на номограму витратоміра. Відповідно, підставивши всі свої дані, які ми отримали в процесі попереднього розрахунку, ми визначимо допоміжну величину С. І тепер зверніть увагу. По додатку знаходять номінальний перепад тиску дифманометра, дельта П номінальне. Так як за умовою не задане значення допустимої втрати тиску, а ви повинні пам'ятати, що якщо в нас в трубопроводі є якась перешкода або звуження потоку, то в нас будуть обов'язково безповоротні втрати тиску на цих звуженнях або перешкодах. Оскільки в нас немає обмеження по допустимій втраті тиску, то вибирають модуль діафрагми, що дорівнює 0,2, і знаходять перепад тиску на дифманометрі. Як це знаходиться? Переходимо на номограму, дивимось. Отут збоку у нас є от така от картинка, яка дає можливість нам зрозуміти, як користуватися даною номограмою. В даному випадку у нас це дорівнює 19 там з лишнім, ну фактично 20. Ось вона, ця величина С. І модуль діафрагми в нас було рекомендовано взяти, що дорівнює 0,2. Ось він, модуль діафрагми. Ось бачите, він від 0,05 до 0,7. Діапазон, ну, навіть 0,8, 0,8. Рекомендується середнє значення 0,2 як оптимальне. Для того, щоб знайти цю величину, Так, секунду. Отак я зменшу, щоб було краще видно. То ми беремо нашу величину, це що дорівнює 20. Ось воно, наскільки я пам'ятаю. І рухаємось вгору по цій величині, поки не знайдемо точку перетину із оцією ось лінією, що відповідає 0,2. Так. Відповідно, точка перетину ось буде десь отут. Дуже високої точності при визначенні не потрібно, але ну і не отут і не отут. Тобто максимально близько до тих значень, які вказані. Ми попадаємо на цю ось дугу. І тут значення 2,5 кг сил на сантиметр квадратний. Це, відповідно, є в нас оце значення, є в нас модуль діафрагми, а точка їх перетину – це і є дельта П номінальна, тобто максимальний перепад тиску на звужуючому пристрої. Ми визначили це. Зразу хочу звернути увагу на те, якщо у вас, наприклад, буде отут десь точка перетину. Досить часто студенти роблять помилку, що вибирають оце значення. Треба брати найближче більше. Чому? Тому що коефіцієнт С або допоміжна величина якраз характеризує і характеристику самого звужуючого пристрою. Відповідно, якщо ми будемо меншу брати, то ми знижуємо діапазон вимірювання даної діафрагми. Далі, коли ми це все визначили, ну от 0,25 кг сил на сантиметр квадратний, я сказав 2,5, 0,25 кг сил на сантиметр квадратний. Чому? Тому що там розмірність в номограмі дещо інша. Після того, як знайшли дельта П номінальне, визначають фактичну втрату тиску в звужуючому пристрої. Тобто, скільки тиску тратиться на звужуючому пристрої. Знову ж таки, повертаємося до номограми. У нас є ще одна підказка, ось вона. У нас вже є Допоміжна величина С, є перепад тиску, нам треба знайти втрати тиску на звужуючому пристрої, тобто по оцій шкалі. Оскільки в нас була точка отут, ну, співпало так, що досить гарно попадає на величину 2 цілих і там дещо декілька десятих. Точніше, навіть 0,2 на кілограм сил на сантиметр квадратний, або якщо це перевести в паскалі, то буде 19 620 паскаль. Тобто у нас вже всі основні величини для розрахунку визначені. Модуль діафрагми ми вибрали, величина С є, допустимі втрати максимальні тиску є, перепад тиску на звужуючому пристрої також є. Тобто основні характеристики, що характеризують звужуючий пристрій, ми вже визначили. Тепер нам потрібно перевірити, чи наш розрахунок задовольняє умовам за числом Рейнольдса. Пам'ятаєте, що у звужуючих пристроїв після їх звуження потоку повинен бути ламінарний, залишитись потік, не турбулентний. Відповідно, число Рейнольдса якраз і характеризує цю величину. За таблицею знаходять мінімально допустиме, ре мінімальне, і розраховують те, яке в нас буде за нашими вихідними даними. Якщо наше число Рейнольдса, яке ми розрахували, більше ре мінімального, то розрахунок продовжують, тобто задовольняє нашим умовам, і після застосування діафрагми потік залишиться ламінарним, а не стане турбулентним. При цьому також треба перевірити і граничне значення числа Рейнольдса. Це все здійснюється за допомогою, знову ж таки, методики розрахунку звужуючих пристроїв. От ми зараз повернемось. Так, це приклад розрахунку, а нам треба саму методику, де визначається число Рейнольдса і ре мінімальне, і ре допустиме. Так.
Так, ось. Перевірка розрахунку здійснюється на цьому етапі. І значення Р мінімальне по модулю діафрагми. У нас модуль 0,2 включно, тобто 10 в четвертій степені. Так. А ось де граничне значення, тобто береться модуль діафрагми, точка перетину і 5 на 10 в четвертій степені <coughs> реграничне. Що ми і бачимо в прикладі. В прикладі тут степінь пропала. Зверніть увагу. Знову ж таки, наше розраховане більше, ніж реграничне. От у нас 5 на 10 в четвертій реграничне, а розраховане 13,17. Відповідно, розрахунок продовжують. Може бути випадок, коли розрахунок показує, що або ре мінімальне, або ре граничне не підходять нам. Що в даному випадку робити? Ну, якщо повернемося до даної номограми, то ми побачимо, що ми можемо змінити модуль діафрагми, а відповідно, змінивши модуль діафрагми, ми, наприклад, взяти 0,3 і попадемо сюди. Але ж, якщо ми зробимо таку маніпуляцію, то нам потрібно повернутися до цього моменту і заново визначити дельта П номінальне і втрати тиску. Потім зробити перерозрахунок оцього ось значення і знову здійснити перевірку. Це роблять до тих пір, поки не попадуть в той діапазон, коли у нас забезпечується умова по числу Рейнольдса. Далі розраховують найбільший перепад тиску в діафрагмі за формулою. Тобто найбільший перепад буде дорівнювати дельта П номінальне. Чому я й говорив раніше, що коли визначають перепад тиску на звужуючому пристрої, то треба рухатись, повернусь сюди, то треба рухатися не вниз від точки перетину, а навпаки вгору до більшого значення. Бо якщо ми візьмемо менше значення, у нас діапазон вимірювання звузиться. Далі знаходять за формулою допоміжну величину М-альфа.
По додатку за значенням величини D та М-альфа визначають коефіцієнт витрати. Слід зазначити, що коли ми маємо цю ось величину коефіцієнт витрати, то ми досить легко зможемо зробити перерозрахунок звужуючого пристрою на більший діапазон вимірювання. Маючи цей коефіцієнт витрати, щоб вимірювати більшу витрату, ну, звісно, не дуже в широкому діапазоні, але в певних межах ми можемо змінити лише сам диференційний манометр, який буде вимірювати перепад тиску, а не змінюючи саму діафрагму. Ну, знову ж таки, за умови, що ми попадаємо в число Рейнольдса. І далі за формулою розраховують значення модуля діафрагми, тобто перевіряємо, чи в нас залишився модуль діафрагми той, що був, чи дещо змінився. Він дійсно може змінитися. Коли, знову ж таки, коли у нас, наприклад, ну, значення перетину попало ото сюди. А ми піднялись значно вгору по робочому перепаду тиску. От тоді модуль діафрагми, цей М, може змінитися. Ну, завдання так підібрані, що практично незмінний. Далі визначають за формулою діаметр отвору діафрагми D20 маленьке при температурі 20 градусів за Цельсієм. Формула розрахунку наведена. Вже всі дані, де велике, є коефіцієнт, залишаєте той же самий, дорівнює одиниці. Модуль діафрагми вже є, і, відповідно, можна розрахувати діаметр внутрішнього отвору діафрагми. За методикою обов'язково роблять перерахунок цього діаметра з урахуванням коефіцієнта температури. Тобто знаєте, що при нагріванні тверді тіла змінюють свої геометричні розміри і треба здійснювати корекцію. Ну, в нашому випадку коефіцієнт корекції дорівнює одиниця, відповідно, нічого не змінилося. Далі по формулі визначають витрату, максимальну витрату, яка буде відповідати найбільшому перепаду тиску на дифманометрі. Тобто нам тепер треба провести математичну калібровку витратоміра. Пам'ятаєте, що Один із витратомірів, який можна математично калібрувати, це витратоміри змінного перепаду тиску. Тобто ми можемо все розрахувати, виготовити дані витратоміри і використовувати вже після виготовлення, і вони будуть працювати в заданих діапазонах. Отже, розраховують витрату максимальну Q0 і вибираємо дифманометр по діапазону вимірювання. Ну, знову ж таки, в завданні вибрано так, що фактично у всіх дифманометри по своїм межам вимірювання попадуть якраз в задані значення. Далі визначають поправку на показання дифманометра. В поправці враховується і густина рідини. Чому? Тому що стандартно це 1000, але ж у нас при робочих умовах буде не 1000, тому треба врахувати це відхилення. Далі визначають величину К по додатку. Для даного випадку має значення таке, де, знову ж таки, у вас може виникнути ситуація, що ви загубилися в розрахунку і не знаєте, що робити далі. Відкриваєте методичні рекомендації по проведенню розрахунків, і тут є всі посилання на додатки. В самій практичній роботі нема цих посилань на додатки. А от в методиці розрахунку тут все це є. Ваша задача також навчитися користуватися методиками різних розрахунків, тобто, щоб ви мали навички застосування методик на практиці. Далі розраховують товщину диску діафрагми і в кінці вже цього визначення визначають довжину отвору, яка повинна бути в межах від 5 десятитисячних до 2 тисячних метра. Так як товщина діафрагми більше 2 тисячних метра, то циліндрична частина діафрагми повинна переходити у конічну. Тобто кут зрізу фактично буде починатися на кромці діафрагми, на гострій кромці. Ну, фактично, це, якщо ви пам'ятаєте діафрагми, то знаєте, що там є гостра кромка, яка і починається фактично на краю діафрагми.
Завершенням розрахунку буде от отакий от висновок. Тобто розрахований діаметр внутрішнього отвору діафрагми, товщина діафрагми, верхня межа вимірювання дифманометра і поправка на показання по витраті. Далі ось варіанти завдань. Три варіанти вибираєте за номером списку групи і оформлюєте роботу. Стосовно оформлення. Для того, щоб оформити роботу, ви завантажуєте файл MS Word. Там цей весь розрахунок вже оформлений. Ваша задача лише підставити у відповідні формули свої значення, провести по цим значенням розрахунки і виправити оці от значення під свої. Тобто результати розрахунків, які у вас будуть, ну і відповідно ж саме завдання вставити своє, тобто зробити корекцію того файлу під свій розрахунок, зберегти і завантажити на оцінювання.